Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні у нас 4 січня, я вітаю усіх з Новим роком, бажаю вам усього найкращого, бажаю, щоб, знаєте, як кажуть раніше, ми раніше всі бажали друг другу там подорожей, здоров'я, пригод яскравих, веселих свят, подій. Але зараз хочеться побажати, щоб у нас був мир, було здоров'я і щоб усі, кого нема з нами поруч, усі повернулись. І я вам дійсно цього бажаю, і я дуже-дуже сподіваюся, що нарешті дуже скоро так і буде. Ну, а сьогодні я починаю знімати свій творчий влог. Хочеться мені розпочати рік з якихось планів. Я зрозуміла, що якщо я для себе не роблю якісь плани, то зазвичай нічого і не стається. Тож минулого року я не ставила для себе ніяких планів і майже нічого і не було. Тож в цьому році я вирішила, що я буду їх писати, буду ставити для себе якісь цілі. Подивимось, що з цього вийде, не знаю, але дуже би мені хотілося зробити крок вперед в порівнянні з тим, що було минулого року і наступного. Тож я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, і хочу з вами поділитися тим, з чого я вже почала. Отже, в мене є отака пряжа, дуже красива, це пряжа ручного фарбування, це пряжа від Галинки. Тут це шкарпеткова мериносова вовна, 20 нейлон, 400 метрів на 100 грам. І вона пофарбована градієнтом. Тобто Галинка спочатку в'язала такі полотна, потім їх фарбувала, потім <clears throat> торочила і зв'язувала отакі бунтики. І, знаєте, мені дуже подобається, і саме тому, що тут таке фарбування, що видно білу ниточку, вона як проступає скрізь оце пофарбовану ниточку. І це дуже-дуже красиво виглядає у полотні. Подивіться, воно таке, я не знаю, як правильно це сказати, неравномірне або, ну, ось таке фарбування, воно дуже красиве. І подивіться, який красивий градієнт виходить. Дуже мені подобається. Тут, значить, я зв'язала п'ятку бумеранг, продовжую її освоювати. І в'язала я за майстер-класом Ірини Сотніченко.
Так, і тут хочу зробити для себе новий мисок, тож буду пробувати. І подивіться, в мене ще стільки пряжі, я хотіла їх в'язати на себе, але мені шкода обривати ниточку. То я думаю, поки ще остаточно не вирішила, але, можливо, будуть вони трошки на більший розмір, тому що мені хочеться дістатися і у цей світло-коричневий, і у цей такий лавандовий або фіолетовий колір. То поки що не знаю, як буде, але подивіться, як воно красиво виглядає. Дуже гарно. Галинка, дякую тобі велике за цю пряжу та й за інші, які ти постійно мене тішиш і балуєш. Отже, перший процес, над яким я працюю і буду працювати над ним надалі. Другий процес – це тільки поки що у планах. Значить, у мене є ось така бобіночка. Ось. Мені її дарувала Маруся минулого року на день народження. Тут я так зрозуміла, що це, ну, тут не написано саме яка. Ну, я думаю, що це якась напіввовна або вовна, ну, не знаю. Але то не так важливо. Я думаю, що тут є якась вовна, тому що вона така на дотик дуже приємна. І тут спиці я взяла номер 4, і я хочу зв'язати теплий светр з горловиною. І ось такий обрала візерунок. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Я його ще не прала, але я зроблю це, щоб подивитись, як воно буде надалі, чи буде тримати резинку, чи ні. Оці коси мені подобаються. Мені дуже хочеться зробити щось з косами. І це буде такий светрик. Скоріш за все, я його буду в'язати регланом зверху, з високим горлом. І я, знаєте, що зрозуміла, що от я колись постійно в'язала, я починала зверху реглан, на додаткову нитку в'язала реглан і потім робила обробку горловини. І потім декілька разів я зробила так, що я одразу набрала горловину, і зазвичай це було так двічі, і воно вийшло не так, як би нам хотілося, тому я буду цього разу робити так само, як зазвичай. Я буду набирати на додаткову нитку, в'язати весь светр, а потім вже оформлювати горловину, щоб воно було так, як задумано у нас. Отже, це буде джемпер. Ой, не джемпер, светр. Ще в мене в планах Розпочати іграшку, але не буду вам тут нічого показувати, поки я її не розпочала. І ще хотіла поділитися з вами. Я приймала участь у спільному проєкті «Жакардові історії». До речі, я минулого року, здається, що прийняла участь тільки у двох спільних проєктах. Це «Жакардові історії» і «Моя затишна осінь». І я зрозуміла, що мені було цього досить. Це для мене, ну, мені воно мене спонукає в'язати більше, але в той же час я не відчуваю гармонії в тому, що я роблю, тому що це якісь обмеження для мене. Тому я вирішила, що поки що я не буду брати участь в проєктах спільних, але, можливо, я свою думку трошки зміню або кардинально зміню, подивимось, я не знаю, але поки що не планую. Так от, я приймала участь у спільному проєкті «Жакардові історії» другий сезон, і спонсор Ірина, в неї є канал на YouTube, я на неї залишу посилання. Вона обрала мою роботу і подарувала подаруночки. Я вам хотіла показати. Перше, це отака бобінка, це букле. І подивіться, воно, от в мене, мабуть, буде рік ось такий, дуже-дуже схоже. І це букле. Тут меринос і ПА, здається, 65 мериносу і 35 ПА. Ну, я точно, я можу помилятися, Ірина мені прислала скріншот складу пряжі, і там і метраж є, але я думаю, то не так важливо. Ось таке букле. І мені здається, що воно, ну, наче трошечки пружинить, ну, може трошки, не знаю. Ось така ниточка. І я думаю, що з цього буде якийсь джемперочок, ну, такий легенький і в той же час тепленький. Так, і ще одна ниточка, ось така красива. Подивіться, яка вона ось тут і ось тут. Ось тут отак. Дуже цікаво, як вона буде виглядати в полотні. Мені здається, тут або смужки якісь будуть, не знаю. Тут склад досить цікавий. Артикул Noro Skylab. Тут 70% вовни, 20% шовку і 10% кашеміру.
Я не знаю, скільки тут метрів, але вона така товстенька. І вона як ровниця, да? Дуже цікаво, як воно буде виглядати. Тож я також би хотіла попрацювати з цією ниточкою найближчим часом. Подивимось, що в мене вийде. Не строю дуже багато планів, але і немало, щоб розпочати, і мені було цікаво працювати з цими. Це поки що все, що я розпочала і придумала, але на січень я собі запланувала ще два проєкти, які я би вже точно хотіла розпочати. Тож я сподіваюся, що я якось ці трошки продвину і потім почну інші проєктики. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, <laughs> що вам було цікаво, а ми зустрінемось у наступному підключенні. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні у нас уже 12 січня, і це заключний шматочок для цього влогу. Він вийшов такий сумбурний, ну, можливо, не такий цікавий, як я собі його спочатку задумувала, але я задоволена своїм результатом, тож буду вам показувати. В'язала першу шкарпетку, ось така вона вийшла, подивіться. Я, до речі, її ще не зважувала, але вона така. І все ж таки мені не вдалося дійти до цього фіолетового кольору, але нічого страшного. Так, і тут я зробила, я не знаю, видно чи ні, тут мисок зірочка. Ось воно йде. І якщо його отак, ось так, то, можливо, буде видно, а можливо і ні. Тому що тут на пряжа не дуже видно. Я думаю, щоб гарно було видно, його, можливо, треба в'язати з однотонної пряжі, тоді буде краще видно саме цей мисочок. Але як воно на ніжці сидить, мені подобається, і як воно взагалі виглядає, мені також подобається. От, вже почала другу шкарпетку. Мені неймовірно подобаються, які такі переходи виходять. От сама взагалі шкарпетка, ну, ви ж розумієте, що вона ще не попрана. Ось, дивіться, як класно воно виглядає. Дуже красиво.
Так, другу я почала, і це таке, я її в'яжу, коли в мене є досить мало часу, а хочеться поперебирати петлі. Ось, і основний процес, над яким я працюю, це светрик для Каті. Ось так я його покажу вам. Ми його приміряли до того моменту, як його відділити. А тепер я в'яжу, думаю, що десь вже до талії я дов'язала, але не міряла на неї. Ну, я впевнена, що воно тут по ширині тут буде достатньо. І тепер я в'яжу тільки довжину. Ззаді точно, ну, спинка така сама, нічого тут не буде. Взагалі светр буде повністю такими косами і буде висока горловина. Це таке рукава довгі, звісно, і потім, ну, взагалі світер має бути таким тепленьким, щоб його можна на таку довгу прогулянку було одягнути. Такий собі светрик, товстенький. Ось. І отак виходить. Мені дуже подобається цей візерунок, він дуже просто в'яжеться. Отут по центру дві таких косички, а потім отак от іде. <laughs> Можливо, дизайнер треба було ще отут додати, але я ще вчусь правильно розподіляти візерунки, то в мене ще є над чим працювати, але я думаю, що нічого страшного. І позаду ось так виглядає. Також, мені здається, досить непогано. І він в'яжеться дуже просто, то я його собі в'яжу спокійненько ввечері після роботи і просуваю. <clears throat> Ось такі в мене були просування за 12 днів Нового року. Я нагадую, що ці процеси я почала саме в новому році, і на січень я собі ставила невеличкі плани. Сподіваюсь, мені вдасться їх виконати. Тож будемо дивитись, спостерігати далі. От. Такі були у нас на цьому тижні справи. А я вам бажаю усього найкращого і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!